Все, чоловікові дає мікрофон, будь ласка.
Нелечка, I love you.
О! А дивіться, друзі, я так поняв, молодята не все з кошика забрали, да? Там щось є, мабуть, да? Чи просто відкрито? Ну, ми все, ми вже далі не ліземо. Дивіться, як все гарно і дипломатично. I love you. Хто не в курсі мови, то думає, що вони там розказують. А вони друг друга поняли. Слово є, квіти є, і ще, я так поняв, ну, принаймні листівка, може там ще й гроші є, поки ще весільні є гроші, да, то чоловік щедрий. Ось такий простий дієвий варіант. Ваше коротке побажання молодятам.
Хай вас Бог благословить. Хай у вас буде страх Божий і любіть Бога і один одного.
Я думав, що ви продовжите. Хай вас Бог благословить дуже-дуже рясно. І хай у вас, як і у нас, перший місяць все буде класно. Да? Дякуємо вам, ви можете займати свої місця. Дякуємо за гарну демонстрацію. І ми запрошуємо наступну пару. Це люди з двохрічним, да, досвідом? Три. Три. Дружина. Будь ласка. Чоловік щось... Ну, таке чувство, що ви тут хазяйську клумбу знищили, хлопці.
Вітаю тебе, хочу привітати. Так як я знаю, таким подарком ти любиш орхідеї цвіти.
Дякую, дуже приємно. Це мої найулюбленіші квіти.
Я хочу, я хочу, друзі, так відмітити, да, що з досвідом сімейного життя до чоловіків приходить практичність. Бо якщо на першому році дарять букет, який через два тижні зав'яне, то на третьому дарять ті самі квіти, тільки в вазоні, це буде стояти довго. Знаєте, приходить практичний підхід до витрачання грошей. Да? Дуже дякуємо. Ваші побажання, молодята.
А наші побажання це, як було сьогодні вже вам нагадано, дуже багато, що перш за все, тримайтесь Бога, так і робіть в своєму житті і, по-друге, вивчайте друг друга.
Я приєднуюсь до слів чоловіка і до всіх. Бажаю вам діточок. Я знаю, що це для жінки це найголовніше. Перші, як сказати, пару років ви живете один для одного, а потім щось не вистачає. Ну, хочеться десь себе реалізувати, особливо для дружини. То це діти, це неза-, незамінне. Я вам бажаю, щоб Бог вам подарував діточок.
Ми дуже дякуємо вам. Нагадую, що всі, хто бажає діточок, автоматично стоїть в чергу по допомозі. Да? А, і, до речі, молодята, кругообіг дітей в природі каже, що якщо тебе тьотя гляділа, то тепер десь треба відробити по цій лінії, там, чи племянникам, чи братам, да? Якось так. Друзі, ну і остання пара зараз тут, яку ми очікуємо, дружина вже на поготові, чоловіка поки що нема. А, є, о, підібрався ближче, я перепрошую. Ну що ж, друзі, подивимось, люди з двадцять два роки одинадцять місяців.
Людочка, я тебе дуже люблю. Ти є сама краща жінка в світі. І проживши з тобою двадцять два роки і одинадцять місяців, якби все повернулось назад, я б женився тільки на тобі. Я тебе дуже люблю. Ти сама прекрасна. I love you. Чудова жінка моя.
Я так помітив, друзі, що десь з двадцять другого року люди ще можуть навіть одружені навіть поцілувати один одного, да, часом. Ви вже говорили, але вже якби в цій частині, саме в цьому настрої, такому ваші побажання молодятам, в яких, ну, немало, небагато, друзі, а вже більше шість годин досвіду.
Ну, я хочу сказати, що любов – це не тільки слова, це є жертва. То я хочу, щоб не тільки в ті часи, коли все добре, а буває, приходять такі і дні тяжкі, то щоб ми могли вимовляти ці слова і бути піддержкою. Порою навіть буває, треба стати жертвою. Знаєте, переступити через своє я, бо я знаю, багато чоловіків бояться стати тряпкою. Те, що там щось жінка попросить, а ви знаєте, Христос не побоявся спуститися на землю і стати жертвою для всіх нас. Тому я хочу, щоб ти запомнив це, що жертва – це є сама більша любов до жінки. Хай Бог благословить.
А, Я бажаю вам терпіння один до одного. А, Перші, мабуть, шість місяців, може, вам воно не настільки буде потрібно, але а, потім, коли вже будні настають, а, терпіння один до одного, любові і а, розуміння.
Дуже дякую вам за гарні вітання, такий певний зразок і приклад, друзі, для чого ми зараз це робили. Не для того, щоб зайняти ефірний час, а для того, щоб показати, що е, на будь-якому етапі сімейного життя, чи то місяць, чи то декілька років, чи то понад двадцять, а може ще більше, дуже цінно і важливо не забувати, для чого ти одружився.